Привіт! В мене є ім'я і в неї є ім'я. Які це імена? Ви можете подивитися в наших попередніх роликах. Я хочу, щоб вони дивилися всі серії.
Ми будемо робити все для того, аби україномовний контент набрав максимальну кількість переглядів, реакцій, коментарів і лайків, навіть завдяки дурницям.
Це проект «Govoryu». Тут ми говоримо про перехід на українську мову. Зараз є така думка, але вона, мені здається, потроху вже вмирає, що дуже мало українського контенту в інтернеті.
Його було мало до моменту, коли всі після повномасштабного вторгнення початку почали масово переходити на українську мову. Його об'єктивно було небагато. Зараз це питання трошки вирівнюється.
Так, але ти зараз кажеш про тих блогерів, які щось знімали і тепер перейшли на українську мову.
Угу. Угу.
А я кажу тобі про контент в цілому. Бо, наприклад, якщо взяти російськомовний контент, на який ми всі дивилися, то російськомовний контент, який я всі дивилася, то російськомовний контент, він був скопійований, причому скопійований дуже жорстко.
Угу. Про себе говори.
Наприклад, з американського контенту.
Угу.
Я знаю дуже багато шоу, які ніхто не вигадував. А в українському контенті зараз займає трошки більше часу, тому що тенденція така, що не дуже хочеться копіювати прямо один в один. Тобто українці намагаються, якщо ти вже береш якусь ідею, то якось зробити її так, щоб потім...
Щось додати.
Да, щоб ніхто тобі потім не сказав, а, я таке бачив вже десь.
Бо бути українцем – це ще інтелектуально виявляється, і українською це інтелектуальніше, очевидно.
Це до того, що якщо ви бачите якийсь новий український контент, підтримуйте його, лайкайте, коментуйте, тому що ця людина вклалася дуже нормально, емоційно і інформативно, щоб зробити це.
Причому, що стосується поширення контенту в соцмережах, в першу чергу, варто пам'ятати, що лайки безкоштовні, і коментарі ви залишаєте безкоштовно. І від вашого царського одного лайка може залежати мотивація людини, яка це знімає і робить. І в першу чергу я за цим спостерігаю, як діти, яким там по 6, по 7, вони тільки допущені до Ютуба, їм батьки дозволили вести канали, і як вони реагують на ці коментарі.
Угу.
Тому підтримати – це наша задача, так само, як і розвивати мову, підтримати україномовне, хай це буде щось ще зовсім малесеньке, зовсім таке ще не обрамлене в щось, але підтримайте.
Ну і плюс до того, що люди звикли, що переходять тільки сучасні блогери і все інше, а літератори і класики були завжди україномовними, тому контент нібито залишився там, знаєш, в минулому україномовний.
Насправді ні, це величезний стереотип, це таке величезна помилка, оскільки і класики теж свого часу переходили на українську, навіть ті, кого ми вважаємо однозначно українськими письменниками.